Ну, коли вже Bloom роздасть айрдроп, бажаю здоров'я, шановна криптотериста, радий бачити на каналі Дізі Crypto. обов'язково вас попрошу підписатися. Вам це 100% не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні ми поговоримо про гру Блум. Коли буде айдроп, які оновлення нас чекають, що ми можемо заробити. І врешті-решт, загальна така інформація про конкретний проект. Але перед цим як я почну, обов'язково вас попрошу підписатися на наш телеграм. Тому що тут маса корисної інформації. Соно різних ігор промок. Одним словом, якщо вам цікавить крипта і ви хочете дізнаватися, одні з перших, і щоб ця інформація. Була не тільки, знаєте, цікавою та інформативною, доступною, але щоб вона приносила вам кошти, то 100% відсотки на наш канал. Посилання на канал цим відео, а я розпочинаю. Так, ну що, давайте почнемо з того, що а, на їхньому офіційному телеграм-каналі Bloom З'явився дуже такий цікавий пост час голосування. Ми хочемо отримати, ми хочемо отримати думку спільноти про потенційне аеродропу. Тобто, отже, для вас звучить найкраще: важко отримати 50 доларів чи легко отримати 5 доларів. Що вони хочуть їм сказати? 100% це спочатку опитування, потім вони хочуть це застосувати. Які там, наприклад, будуть завдання, і за рахунок цих завдань ми можемо отримати або легкі 5 доларів, або, звичайно, отримати тяжкі 50. Я, звичайно, проголосую за тяжкі 50. і це дуже такий хороший нам сигнал, що все таки проект розвивається, і проект буде вже. Так би мовити, нагороджувати своїх користувачів досить такими немаленькими прибутками. Нещодавно там була в них нібито такий цікавий, цікавий квест, пов'язаний з айдропом Docs. Я, чесно кажучи, не приймав участь, але я бачу, що там приходило по 30-40 по доларів на один аккаунт. Чесно кажучи, якщо ви приймали участь і виграли, обов'язково напишіть в коментарях, скільки вам прийшло і скільки ви отримали. Так, шановця, давайте почнемо з того, що в Блумі зараз є таке цікаве оновлення. В плані того, що вони там розділили на папки, Ось, озбачте такі ню, uh, Onchain, соціальна там академія. Дуже круто, що uh, їхня команда турбується про майбутніх, так би мовити, криптонів, тому що полянти є конкретна папка академія, де розповідається все від А до Я, що таке нефті, що таке USDT. Тобто, знаєте, вони. Вирощують так, би мовити, ну може це грубо сказано, але вирощують тих людей, які от е можуть вникати в крипту, можуть там розбиратися. Розумієте, це не так та якась банальна тапалка, от навіть знаєте порівняти сам серком, тут, ну я, чесно кажучи, не вірю там, що будуть космічні заробітки, відразу буду нам зливати дроб, тому що ніякого там розвитку я не бачу. Тут все-таки бачите, починається з того, що все-таки готується цікавий продукт, тобто це буде така гібридна бірша в самому телеграмі, ти можемо відкривати там спот, там фьючі там торгувати. Не знаю, як воно все це буде глядати, чи це буде знаєте, таке рішення загальної такої проблеми, чи це буде взагалі користуватися? Наприклад, от для чого мій, наприклад, 20 телеграм, якщо, наприклад, є там звичайні там біржі. Можливо, вони якось так знаєте є от проблема за рахунок Блума. Вони вирішують цю проблему. Дійсно, ці люди перейдуть. Але це питання часу, тому що, знаєте, більшість говорить, о, це продукти і таке і інше, е, значить великі очікування. Можливо, такого не буде, можливо, буде, але на ранній стадії, тобто, ну як не на ранній стадії, зараз видно, що проект все-таки турбується про своїх користувачів. хоче, щоб вони більше там розумілися тих чи інших питань стосовно крипти. Для цього вони створили там конкретне, конкретну папку Академія відповідно. Тут дивимося відео, плюс також ми додатково заробляємо свої поінти. Е, тому це дуже такий хороший показник. Ось погляньте, наприклад, там BloomBier. Різні колаби відбуваються, Тому, шанаториство, в мене поки що отакий баланс 319, в мене bloom Point відповідно, обов'язково приєднався мій склад, відповідно, також фарм додатково. Тому, в принципі, в принципі, на цій стадії це дуже такий е, ну, хороший показник. Але е, коли буде більш така, знаєте, конкретика стосовно аєрдропу, я все таки вважаю, що його в вересні не буде. Він буде десь, можливо, в жовтні, хоча саме ну, засновник. Е, Проєкту говорив, що нібито в осінню вони хочуть там роздати чи 30 чи 40% загальної місії користувачам. Наскільки це буде правдива інформація, і чи це буде, наприклад, в вересні, чи це можливо буде у листопаді, осінь же ж вона складається з 40 місяців, тому що товариство поки що граємо, нічого такого тут, знаєте, загального як, не те, що загального, але глобального так би сказати, не відбувається. В них там були плани, що повинен бути мемопад, відповідно, щоб ми отут е ловили. Реально, ніби то криптолюту, поки що це не відбувалося. Ось зараз вона щось так мене і не працює. Але я хочу з вами перейти в інший канал. Це канал пов'язаний з е, тим, що тут зображені, не те, що зображені, а підписані до, до вони тут перебувають тільки амбасадори. І хочу згорну, звернути вашу увагу, що тут дуже така цікава інформація, що вони були на дуже такому цікавому е, заході, відповідно там. Розробник відповідав на те чи інше питання, і давайте трішки тезисто е візьмемо дуже таку цікаву інформацію, що вони збираються на більш такі конференції, тобто 19 вересня, 22 жовтня, відповідно, 2 листопада. І за рахунок цього я гадаю, що більшість проектів і вони саме не будуть. Е Опубліковуватися, наприклад, виходити, там давати, роздавати айдроп-лісних конкретно в вересні. Можливо, в жовтні поглянути, тому що блокчейн лайф дуже така велика конференція буде 22 з 2 жовтня. Після неї було б, як я як, на мою думку, виступити і там роздати айдроп жирний і таке інше. Потім давайте рухаємося далі. Внутрішнє тестування мемопада триває. Тобто мемопад, це, як вони говорили ще раніше, що вони повинні бути там в серпні, але там в липні, але врешті-решт не, не відбулося. Тобто там, де ми зараз словом, поїнти, хотів я вас показати, але в мене не відтворилося. Там будуть падати нібито е, реальна криптовалюта, тобто ми можемо там їх тикати, збирати. Звичайно, там не будуть там, ікси, там 20-30 доларів за одну гру. Там буде, наприклад, буде падати докс. Докс курси там, копійки там за одну гру, ми нам фармили там, 2, 3, 5 докс. Тобто це, знаєте, не буде така понасає, що от ми зараз зайшли. Звичайно, це привабить більшість людей, але є цікавий фактор. Є цікавий фактор, зараз ми до нього повернемося. Е, погляньте, що вони там тестують мемопад, коли буде. Готово давно білий список склад Амбасадорс і Блюмес. Щоб поверити і раніше за всіх так, ага, все зрозуміли. Ми перевищили 55 мільйонів користувачів і 17 мільйонів підключених гаманців тон. Тобто, що уявіть собі, є 55 мільйонів гравців і лише 17 мільйонів. Ну це трішки більше 30%. відсотків. Лише 30 відсотків. 30% приєднали гамнет. Звичайно, коли там буде інформація, що от лістинг і мідро більше приєднається, але це нам дає розуміння, що не така велика кількість грає цей плум. Тобто, всього нам 17 мільйонів підключили, можливо, а з тих 17 мільйонів там ще менша кількість, що кожен день заходить, грає. Наприклад, я просто зайшов на фармив, забрав, наприклад, там поінти зі своїх друзів, все, я далі не граю. Протягом тижня ми працюємо над поповненням нашої інфраструктури. Тепенно, тепер система повинна витримати навантаження до 100 мільйонів користувачів. Це хороше і показник, тому що дійсності в них є це зараз різні помилки, є лаги, відповідно, там щось зависає, там щось не нараховує. Але але команда цим, так би мовити, бореться, вирішує це питання, це хороший знак. Але, врешті-решт, врешті-решт, щоб, наприклад, говорити е, так, знаєте, цілеспрямову, що дроп буде вже. Ось в вересні. Я гадаю, цього не буде. Можливо, помиляюсь. Ну нема ніяких таких знаєте, факти, щоб сприяло того, що це у вересні буде. Тому що різні тапалки, Хемстер Хамстеркомбат голосив ще в серпні, що буде от в вересні а, а, лістинг, Відповідно, там Мемефа відповідно сказав, що в вересні буде лістинг. Каті Зен вже написав, що а, в вересні буде лістинг, Відповідно. Блум чомусь чекає. Що він чекає, чи можливо він, він хоче поглянути, як вийдуть ці проекти відповідно. Розумієте, за рахунок е цих тапок е велика кількість приходить в крипту, звичайно. Да. Але є хороші тапелки, є дійсно, такі, знаєте, гідні, які, наприклад, от, за ними там стоїть там продукт, або, наприклад, там хотвали, там катізен такі, що ну, дійсно, цікаве. А є якісь шлак, такі, наприклад, там, як Hamster Combat, як там Pixiverse eh, і таке інше. І Блум, як на мою думку, він хоче подивитися так. Ага, вийшов там Катізен вийде зараз. Потім, наприклад, Хамстер Комбат. Вже кількість гравців буде зменшуватися відповідно. Ну, люди, які, І кількість тапло буде зменшуватися, відповідно, І буде якийсь знаєте, гідний один продукт, який, наприклад, будуть е е грати люди, і вже там. Самі розробники будуть говорить, ось са, давайте ще там в жовтні буде там уже конкретний там ліс або робіть таке інше. Врешті раз поки що граємо в блум, ніяким чином не закидаємо, тому що можливо ми з цього проекту досить таки немало заробимо. Хоча б, наприклад, 100-200 доларів це буде так досить непогано, тому що ніяким чином. Сильно ми на це не витрачаємо часу, раз зайшли, зафармили і пішли там курити бамбук. Тому що Торисова обов'язково, обов'язково прошу вас підписатися на YouTube канал, на Telegram канал Я гадаю, що відео було корисне, цікаве, тому жирно подобайку ставимо і чекаємо. Більш таки знаєте конкретики. І, можливо, ми заробимо з цього досить таки на маленькі кошти. Але перспективи, звичайно, ми хочемо спочатку заробити на катізені, тому що 20-го вже вересня дроп. Про це я також розповідав. Відео розповідаю, показую, що буде як. Які там критерії повинен бути обов'язково підписані, тому що в дійсності дуже така цікава інфрація. Потім у нас є хамстер комбат, відповідно. ММФ, чесно кажучи, я не граю. Не знаю, коли там буде навіть лізинг, Але от вересень буде такий насичений. Ну, кінець вересня буде насичений, а середина його. Можливо, можливо, щось зробимо. Можливо, ні. Тому поки що граємо, а там буде видно. Тому бажаю вам успіху, бережіть себе і, звичайно, профіта!